Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді саме бюджетна акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки Avant. Ну і звичайно, друзі, я її буду тестувати та розбирати, дивитися, що всередині. І заодно ми перевіримо, чи варто купляти ось такі бюджетні звичайні пили з звичайним не безщітковим двигуном. Відразу скажу, що ця пилка йде, як бачите, без змащення ланцюга. Ланцюг треба змазувати окремо, але дам одну рекомендацію. Якщо змазуєте ланцюг, обов'язково купляйте мастило іменно для ланцюга, тому що воно має спеціальну консистенцію, яка краще змазує ланцюг. Тобто любе масло не можна сюди лити. Включається пилка дуже-дуже просто, нема взагалі ніякого захисту. Тобто тут треба бути акуратним, якщо перестали працювати, відразу раджу виключати акумуляторну батарею. Але кнопка ходить туго, навіть ось так от, як повішати її на палець, вона не включиться. В комплект даної пилки входять дві акумуляторні батареї. Китайці написали 24 вольта. Ну і звичайно я їх буду розбирати і дивитися, що там за батареї. І також такий адаптер, зарядний пристрій, ну і звичайно ключі. Так, давайте попробуємо щось мінімального, як працює. Відразу скажу, це сухий кущ. Головне, друзі, впертися в цей упор. Коли впираєтесь в цей упор, тоді легше різати. Давайте тепер щось трошки грубше. Так, друзі, ось сухостой. Це є абсолютно сухе. Всім відомо, що сухе важкіше різати. Покажу, який діаметр, і зараз буду різати. Так, друзі, давайте попробуємо, чи справиться з такими завданнями. Якщо не згорить, ну то значить можна брати. Погнали!
Друзі, не згоріла, не задиміла. Звичайно, що вона не розрахована, але я завжди тестую все на максималках, щоб показати людям, що очікувати. Батарея ще не сіла, і давайте я її дотестую, щоб розуміти, наскільки ще хватить акумуляторної батареї.
Упс! Привіт, друзі! Сьогодні ми у пошуку акумуляторної пили, що на огляді. Для цього заходимо на сайт по силці і, як можемо бачити, товар є в наявності та готовий до відправки. Також видно вартість. А ще тут діє приємна знижка. Нижче по сторінці ми можемо ознайомитись з характеристиками даної моделі, а ще нижче можемо оглянути подібні товари компанії. Також зліва на сторінці знаходиться їхнє меню, де ми можемо ознайомитись з їхніми товарами. Як бачимо, асортименту тут вистачає. Отож, друзі, хто в пошуку компактної пили, як завжди, Дотошний залишить посилання в описі під відео. Нехай щастить!
Так, друзі, давайте ще протестуємо, наскільки хватить різів, щоб люди розуміли, що очікувати від того бюджетника. Але ще раз наголошу, для тих, хто хоче брати, вважайте, немає ніякого блокування, якісь маніпуляції з натяжкою ланцюга чи ще щось. Обов'язково відключаєте батарею. Закінчили роботу, відключаєте. На це треба звертати увагу. Так, друзі, зробив 50 різів, враховуючи те, що я ще різав велику колоду, як ви бачили, і там кущі ще різав. Батарея ще не сідає, ну, як на мене, це супер результат. Давайте дотестую.
To the shitty train, I got no sun, there's only rain. I wanna crash and numb this pain. Nothing will last inside this lane.
Все, 68 різів на одній батареї. Я рахую, для такої бюджетної пилки це є просто гіперрезультат, враховуючи, що я ще, повторюсь, різав велику колоду і перед тим ще кущі валяв. Як на мене, це супер результат, і враховуючи той момент, що тут не безщітковий двигун. Ну, як бачите, пилка ожила ще.
Все, друзі, все, не буду її мучити. Ось так виглядає після тесту в лісі. Зараз я тут зверху продую, подивимося, як зірочка виробилась. Ну що ж, друзі, взагалі не видно по зірочці, що вона працювала. Друзі, і як то кажуть в народі, я їй дав жорстко просратись. Як бачите, все нормально. Ну що ж, тамували подих і дивимося, що там усередині. Обана! Ось так виглядає редуктор. Як бачите, є своя ванна для змазки. Саме головне, що в корпусі ніде стружки нема, ніде змазки немає. Як бачите, вал на одному упорному підшипнику. Друзі, скажу від себе як майстер, щоб ці пилки довше служили, треба обов'язково слідкувати за якістю пильного ланцюга. А краще я раджу купити взагалі до таких пил штілівський ланцюг. Він, по-перше, менше топитись буде, по-друге, менше навантаження буде йти від того ланцюга. Але як тільки почули, що ланцюг не пиляє, обов'язково його треба заточувати. Якщо буде тупий ланцюг, на себе буде брати навантаження редуктор. Що ж, давайте глянемо ті чудо батареї. Покажу зблизька. Ось так бюджетно виглядає плата. Як бачите, елементи стоять 18650, 1,5 Ампер годин. Як бачите, все зроблено бюджетно, ну і відповідно не коштує всі гроші світу. Як то кажуть в народі, дешево та сердито. Стоїть сама звичайна кнопка, самий звичайний двигун, такий як від шурупокрута. Отож, друзі, скажу, що мені сподобалось, що мені не сподобалось. Ну, не дуже то сподобалось, що тут немає додаткової кнопки захисту. Так як я люблю техніку безпеки, для мене це важливо. Але враховуючи цінник, ну на це можна закрити очі. Але ще раз наголошую, вже вкотре наголошую, що для тих людей, хто хоче купити, треба бути обережним. Тому що, ну, самі розумієте, раз в рік палка стріляє. Також не дуже то сподобалось, що нема індикатора заряду батареї. Ви не можете контролювати, на якому ви рівні зараз. Але враховуючи той момент, що в комплекті дві акумуляторні батареї, на цілий робочий день вдома з головою хватить ось так двох акумуляторних батарей, тому що продуктивність ви самі побачили. Ну і, звичайно, немає тут автоматичної подачі масла. Це все також можна сказати, що враховуючи цінник, на цей косяк можна закрити очі. І дуже мені сподобалось, що стоїть тут більш-менш нормальний редуктор. Отож, друзі, по промокоду Дотошний в інтернет-магазині Світ запчастин ви отримаєте хорошу знижку. Друзі, і рекомендую я цю пилку для таких невеликих домашніх таких завдань, для тих людей, хто любить працювати з головою.